Доброго дня, шановні друзі! Мене звуть Ворона Ганна Іванівна, і я працюю в Дніпровській міській гімназії 34 Дніпровської міської ради. 22 роки тому я обрала свою професію. І з тих пір жодного разу я не пошкодувала про свій вибір.
Як людина творча і активна, я бачу сучасну українську школу осередком міцних знань, творчості, справжньої активності, компетентності всіх учасників освітнього процесу. Я постійно удосконалюю свої навички, відвідую курси, майстер-класи, різні заходи провідних методистів і не зупиняюсь на досягнутому. Платформи WordWall, Live Worksheets, Quizlet, Padlet, Baamboozle, а також застосунок Canva для презентацій – це мої помічники в роботі. З ними я на «ти». Моє спілкування з учнями не обмежується лише уроками. У нас є й позашкільне цікаве життя. Ми ходимо разом в кіно, гуляємо в парку, відвідуємо майстер-класи, а головне, плануємо зробити багато чого ще. Діти щиро діляться своїми проблемами та успіхами, а я із задоволенням допомагаю їм в разі потреби. Не забуваю колишніх випускників, цікавлюся їхніми життєвими здобутками, і вони радо діляться своїми досягненнями зі мною. А випускники, які зараз у війську, це пріоритетна ланка для донатів і допомоги, тож за будь-яких обставин не забуваю про них.